У нас дуже великі проблеми зараз з роботою. А за деякими даними, з початку війни у нас там біля 11 мільйонів людей перемістилися з районів бойових дій, ну і не тільки, до речі, в Західну Україну. Декілька мільйонів виїхали за межі України. Отже, люди працювали і тепер не працюють. Як їм треба жити? Їм треба шукати роботу. Звичайно, що в Західній Україні, в Центральній Україні, в принципі, немає стільки робочих місць, бо у всіх криза і зараз теж всі скорочуються. Тому, <clears throat> в принципі, людям знайти роботу дуже важко. А якщо це велике місто ще переїхала людина, ну тут багато хто працює, знаєте, там доставкою їжі займаються, всякими сервісами, але теж насправді не всі можуть собі дозволити жити в Києві чи в іншому великому місті, у Львові, знімати квартиру і так далі. Тому, звичайно, що перше, що приходить людям, це піти туди, куди можна, ну, в ту, скажімо так, галузь працювати, яка зростає. А це IT. До речі, мало хто знає, розуміється на цьому, але ж IT-сфера – це ж не тільки програмісти. Це величезна сфера на сьогоднішній день, де затребувано дуже багато людей, які не потребують, до речі, технічної освіти. Наприклад, можна працювати маркетологом в IT, бухгалтером в IT, юристом можна працювати в IT, да? Можна там тестувальником працювати. Це, ну, і купа-купа різних спеціальностей, в принципі, які притаманні, ну, не обов'язково технічній освіті.